Вітаю, друзі! Давайте трохи більше дізнаємось про гіпнотерапію. Гіпнотерапія – це дуже потужний інструмент для роботи з нашою підсвідомістю. І коли, можливо, робота з традиційною психологією десь в якомусь аспекті не дає бажаного результату, звичайно, можна звернутися до підсвідомості за допомогою класичного гіпнозу. І давайте розберемо міфи про гіпнотерапію. Адже навколо неї існує дуже багато міфів, які можуть відлякувати людей від цього дуже ефективного методу. Перший міф: у гіпнозі людина втрачає контроль і стає керованою. Гіпноз – це стан глибокої розслабленості і зосередженості. Він ще дещо чимось схожий на медитацію. В гіпнозі ви зберігаєте контроль над собою і можете вийти із стану гіпнозу в будь-який момент. Гіпнотерапевт є лише провідником, який занурює, проводить вас у цей стан. Міф номер два. В гіпнозі людина розповідає про всі свої секрети. Реальність: у гіпнозі спливає на поверхню лише те, що дозволяє нам підсвідомість, до чого вона готова і який момент вона дозволяє пропрацювати. Гіпнотерапевт не має чарівної сили, він не може витягувати з вас інформацію, яку ви хочете приховати. Міф три. Гіпноз – це сон. І яка ж реальність? Під час гіпнозу ваша свідомість залишається активною, хоча ви відчуваєте глибоке розслаблення. Також це можна пояснити станом підвищеної усвідомленості та сприйнятливості до навіювань, які спрямовані на позитивні зміни. Наступний міф. Гіпноз працює на дуже слабких або довірливих людях. Здатність до гіпнозу залежить від індивідуальної здатності до концентрації та вашої уяви і ніяким чином не залежить від сили волі чи довірливості людини. Всі люди здатні досягати гіпнотичного стану при правильному підході. І ще один міф. Гіпноз – це магія або щось надприродне. Гіпнотерапія – це науково обґрунтований метод. Він використовує природні здібності розуму для досягнення терапевтичних цілей. Його ефективність підтверджена. Останній міф про гіпнотерапію. Під гіпнозом людину можна змусити робити те, чого вона не хоче. І реальність, як вже згадувалось вище, під час гіпнотерапії ви зберігаєте контроль. Ви не будете робити нічого, що суперечить вашим моральним принципам або бажанням.